Так, друзі, у нас чергова ідея, назвав би її ідіотською, але боюсь, що навіть це не підійде, від влади, яка була озвучена в вступної промові вже прем'єр-міністра України Юлії Свириденко, яку ми чули до цього, <laughs> яку навіть президент колись реалізовував, і яка не спрацює і зробить гірше. Ми будемо говорити про мораторій на перевірки, але в даному випадку у нас є вже уточнення на моє запитання прем'єрки, що саме за мораторій і на які перевірки вони хочуть зробити. Тож це відео буде розбор чергової економічної ідеї наших геніїв управління державою. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ми починаємо. Отже, я почну це відео з умовно новини. Коли прем'єр-міністр України Юлія Свириденко робила свою суху і достатньо, мені здається, пусту промову на позицію прем'єра, то вона говорила, що на доручення прем'єр-міністра вони розробляють мораторій на перевірки. І в своєму питанні до неї, при тому ж самому президенту і всіх інших, я, ну, якби зауважив, що ви, звичайно, можете це розробляти, є проблема. Цей мораторій вже діє і прийнятий в законі. І проблема ця в тому, що ви ці закони ніфіга не виконуєте, і тому, ну, якби, яка у нас тут зміна якихось додатків, все одно ви нічого далі виконувати не будете. І якраз нарешті у відповіді прем'єра ми почули, що саме вони мали на увазі на цій ідеї про мораторій на перевірки. Я вам цю відповідь зараз включу.
Мораторій на перевірки бізнесу діяти років вже три. Просто ви його теж не виконуєте. Дякую.
Якщо ми кажемо про мораторії, які ви згадали, мова йде про мораторій від несанкціонованого тиску правоохоронних органів, який не діє, який ми хочемо розглянути і запровадити, і як дуже важливий і дієвий крок. Що стосується процедури
Так ось, мова в даному випадку вже на уточнення прем'єр-міністра йде про мораторій на дію правоохоронних органів. Ну, тобто це не перевірки, це вже, ну, слідчі дії і різні їх заходи, які стосуються, я так розумію, з цієї такої достатньо короткої відповіді на взаємодії правоохоронців з бізнесом. Ем, ця ідея не нова, ми її раніше чули. Коли, в, коли був форум між владою і бізнесом, які вони називали діалоги, скоріше це було монологи, і чули ми це справді від президента. Я не знаю, чому вони всі помиляються, називають це мораторієм на перевірки, але в даному випадку я би дав би їм більш пряме, пряму назву. Мова йде про мораторій на кошмарення правоохоронців, ваших правоохоронців, які в ручному режимі управляються бізнесу, коли вони приходять і збирають хабарі. Давайте почуємо, як це було анонсовано раніше президентом, і далі розберемося, що не так з цією ідеєю і чому вона, ну, очевидно, провалиться або залишиться черговим великим нічим.
Урядовці представлять нові кроки програми, які вже готуються: від збільшення грантів, розширення локалізації в закупівлях до реформи трудового законодавства. Також я вже доручив готувати рішення щодо тривалого мораторію на перевірки бізнесу.
Ну, коротше, це от все одне і те ж саме. І далі там було багато інсинуацій або теорій, чи, можливо, вони так хочуть БЕБ підрізати, коли обрали нову голову, але насправді просто, як виявилося, і на БЕБ вони забили і порушили закон, про що також сказала прем'єрка. Але повертаємося до мораторію на оці обшуки і всі інші речі. Ем, як то говорив Леонід Данилович, це ж все було. Причому було це достатньо недавно. Це було буквально рік тому, трохи більше, після кейсу Мазепи, коли, відповідно, вийшло абсолютно, як на мене, пусте і, ну, трохи незаконне рішення ер ен бе о про те, що всім правоохоронцям на три місяці, як це, рекомендується утриматись від дій по бізнесу. Ось цей указ президента двадцять першого, двадцять четвертого, бачите, вони тоді впровадили, і, відповідно, в ньому було утриматись протягом трьох місяців від проведення процесуальних дій у кримінальних провадженнях, а також застосування, коротше, ну, все, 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 що стосується бізнесу. Зараз не буду витрачати час. І тоді ось цей мораторій запустили, і... І, і, і тоді бізнес ще одразу, я в тому числі, відреагував, що, ну, це трохи не працює. Тепер давайте повернемося до цього періоду січня двадцять четвертого року. Чому одразу всі а, заявили про те, що це рішення ер ен бе о і так званий мораторій, він та і не дуже запрацює. Нагадаю, ще раз, це було прямо офіційним документом. А тут треба пояснити, чим перевірки відрізняються від <laughs> дій правоохоронців. А, коротко, майже всім. Якщо більш детальніше, то тим, що дії правоохоронців, обшуки, арешти, О Р Д, допити – це взагалі-то не перевірки. Ну, тобто у нас є окремий закон про перевірки, до речі, він ведеться Мінекономіки. Чому вони не розуміють різницю між цими двома поняттями, будучи в Мінекономіки майже шість років, я теж не розумію. Але, ну, хто я такий, щоб повчати прем'єр-міністра? Переходимо до, ще раз, дій правоохоронців. Вони керуються деякими право... законами, в тому числі Кримінальним кодексом, Кримінальним процесуальним кодексом, своїми спеціальними законами, і відповідно, відповідно можуть діяти в рамках і спосіб тільки як передбачено цими законами. Що це означає? Для того, щоб зробити мораторій на ці перевірки, треба змінити закони, причому ну, змінити їх в достатньо великій кількості. І в даному випадку це мова буде і про ес бе у, і про Нацпол, і про БЕБ, і прокуратуру, і про де бе ер, ну, коротше, про всіх-всіх-всіх-всіх тих, кого тут настворювали, включаючи НАБУ і САП. Чи можливо це зробити? Звичайно, ні. Навіть не буду зупинятися, чому, просто прийміть на віру, що це нереально, навіть, ну, умовно, якщо б хотіли би це дуже-дуже сильно зробити. Пункт два. Чому не можна рішенням ер ен бе о, не знаю, декретом Кабміну, просто указом президента давати вказівки когось не перевіряти, навіть якщо ці когось це найчесніший білий бізнес, який може бути. Тому що в даному випадку це конкретне кримінальне порушення за умовне втручання в діяльність працівників правоохоронного органу. І в даному випадку, ну, якщо умовні де бе ер і БЕБ точно, напевно, прислухались тоді до цього декрету чи указу ер ен бе о, то, відповідно, ну, більш-менш там зрозумілий прокурор чи НАБУ, САП, ну, вони говорять, sorry, ребят, це незаконне рішення, ми його виконувати не будемо. Це, можливо, ви тут бізнес захищаєте, а можливо, когось покриваєте. Пункт третій. У нас є вже досвід, як я сказав, з вон тим мораторієм, який запровадили рік тому. Я вам цей досвід можу пояснити, тому що я його досліджував. Мені було цікаво, як воно на практиці спрацює. Перший тиждень, напевно, всі правоохоронці трималися. Далі поступово їм почали все підписувати, прокурори віддавати можливості, ті залітали в новини, знову це зупинялося. Коротше, тижня-два вони там трималися більш-менш, потім забили, і через буквально місяць, нагадаю, мораторій впроваджувався на три місяці, обшуки вже проводились спокійно, ніхто навіть на це рішення ер ен бе о не звертав уваги. Чому? Тому що воно не мало законне рішення, та й відверто багато було, е, ну, якби, кейсів, де намагалися туди все ж таки е- влізти, ну, і недобросовісні правоохоронці або погані бізнесмени у нас теж вони є. Пункт номер чотири. Чому не можна от просто скопом зупинити всі, всі дії правоохоронців по всьому бізнесу? Тому що ніхто не знає, що таке справи по бізнесу. Ну, тобто, навіть нещодавно Руслан Кравченко виходив і говорив, що насправді їх не така кількість, а там декілька тисяч. До цього колись таки був зашкварний заступник у Костя Вербицький, розповідав, що вони взагалі там порахували іншу кількість. Бізнес заявляє про е, там мільйони справ. І проблема в тому, що умовно навіть в простому корупційному кейсі, ну, коли чиновник щось там продав чи отримав відкат, там все одно буде якась комерційна фірма. І зрозуміти, чи це бізнес, чи це прокладка, умовно, а, до речі, бізнес-прокладка в даному випадку, чиновника, ну, це неможливо врегулювати якось на законодавстві. Можна сказати, що взагалі правоохоронці не працюють, ну, тоді корупція буде тільки процвітати, та і відверто перший же кейс публічний створить величезні проблеми для влади, коли вони ніфіга не роблять. А з іншого боку, це неможливо зупинити. І пункт номер п'ять. Факт в тому, що, наскільки я був, був би не ліберальним, але не весь бізнес треба, м'яко говорячи, захищати від дій правоохоронців. Знову повертаємося до прикладів тютюнової галузі. двадцять п'ять і два мільярдів крадуться на цьому ринку. Всі знають компанії, які виробляють нелегали або їх е, роблять підробну продукцію. Білий бізнес просить цим щось зробити, правоохоронці ніфіга не роблять. Якщо вводиться мораторій на перевірку бізнесу, навіть ті фабрики, які виробляють цей нелегальний тютюн, вони, ну, ходять, попадають під цей мораторій і далі легально, спокійно будуть красти з нашого бюджету двадцять п'ять мільярдів гривень щорічно. Така ж сама ситуація, до речі, буде рівно і в законі, в, в сфері з нелегальними паливними заправками, про що голова асоціації А дев'яносто п'ять писав, і він правий. Тож, ну, і бізнес тут не дуже в захваті від таких ідей. І останнє, мені здається, найбільш важливіше. Дивіться, мораторій – це штука, ну, як костиль, ну, тобто, або пластир. Ну, тобто у вас є проблема, вам її дуже-дуже тимчасово треба зупинити. А це б нормально би звучало би, коли б ми говорили, що прийшла нова команда, був оновлений політичний цикл, вони прийшли, тут були старі, щось там побудували погано або взагалі не будували, треба це зупинити, і от зараз ми, у нас буде розбудова і очищення правоохоронних органів. Ну, це, в принципі, нормальна політична позиція. Проблема в тому, що ви шість років цю ж систему правоохоронців і годуєте, і будуєте.
І поки що ані від уряду, ані від інших гравців, включаючи президента, офіс президента та і всіх інших, я не почув, а ми от в час цієї мораторії, ми з цими правоохоронцями, ми їх там звільняємо, очищуємо, проводимо реформу, перезавантажуємо, як мали перезавантажити БЕБ. До речі, а ми БЕБ взагалі ремонтувати будемо, як ви обіцяли? Чи це буде такою ж самою пустою обіцянкою? Ну, тобто, ви створили систему, яка тепер настільки корупційна і не керована, що почала, попри навіть ваші прикази, бігати по всьому бізнесу, включаючи ваш бізнес, і тепер ви хочете її зупинити достатньо такою, ну, костилем, який все одно не спрацює, і воно все одно залишиться проблемою. Ем, ось, ну, це найбільш, напевно, важливе запитання. І якщо б прем'єрка вийшла і сказала, ми перезавантажуємо БЕБ, ми призначаємо голову БЕБ, якого обрали комісія. Ми те ж саме робимо з іншими правоохоронними органами. Ми проводимо реформу прокуратури і робимо обрання генпрокурора не політичним питанням, а те ж саме таким, ну, технократичним, як у нас умовно є зараз по БЕБу чи митниці, ну, це було б якийсь би зрозуміло для мене період. А поки у нас буде діяти мораторій. А коли ми говоримо, а давайте ось весь цей жах, який ми будували, а ви саме його будували шість років, тепер зупинено на час, отримуємо пару лайків, а воно все одно через два тижні не буде працювати, тому що це, а, незаконно, б, ми навіть це, ви навіть це не можете проконтролювати. Ну, це, пробачте, популізм, причому популізм достатньо фіговий, тому що він руйнує навіть надію на те, що в цих правоохоронців щось зміниться. А коли вони там через три тижні виходять голодні, то вони ще більше бігуть по бізнесу. В принципі, у мене все. Тому я вважаю цю ідею, а, достатньо популістичною, б, абсолютно некорисною і чесно показує, ну, якщо це єдине, з чим вийшла нова прем'єр-міністрка, то, пробачте, ну, це справді дно навіть інтелектуальне. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, залишайтеся з нами, залишайте свої коментарі. До побачення.